Так, ну що, починаємо наше відео. У нас сьогодні буде відео присвячено нашому величезному амбітному проєкту, який харківські петлі роблять разом з магазином Ярна. Дівчата сидять уже готові кинутися в бій. Я їх ледь зупинила, якщо чесно. І зараз ви подивитесь, що ми задумали. Я буду вам показувати фрагментами взагалі, як це буде відбуватися, майже в прямому ефірі. Ну і потім, я думаю, що ви зможете оцінити те, що в нас вийшло. Отже, модне слово ярнбомбінг у самому центрі міста Харкова. Ми починаємо. Так, ну що, поки дівчата усі зайняті справою, мені навіть і місця немає тут до них доєднатися, але мені здається, що вони настільки зараз захоплені усім, що їм ніхто не потрібен. Так от, розкажу вам, що ж це таке, тому що, в принципі, я вам нічого не показувала і нічого не розказувала. Отже, ми, харківські петлі, шукаємо собі якісь нові варіанти для реалізації свого я, свого творчого прекрасного я. І згадали ми про те, що є таке дуже популярне у світі явище, як ярнбомбінг, коли в'язання інтегрують у місцеву урбаністичну середовище, в місцеве середовище. Це обв'язують дерева, обв'язують якісь архітектурні речі, тобто в'язання стає великою візуальною частиною архітектури міста, середовища міста візуального. По-різному у всіх все виходить, по-різному для себе обирають об'єкти. Ми вирішили, оскільки у нас є чудова Ярна у Харкові, з ними, так би мовити, заколабитися. Вони нам частково надали пряжу, вони, головне, надали нам місце, <laughs> над яким ми можемо знущатися. Це зараз абсолютно шуткую, звичайно. І ми прийшли в сквер. Цей сквер називається Саламандра, його дуже всі добре знають у Харкові. Ось він так от виглядає. Це вулиця Сумська, там наша центральна вулиця. Це сквер, він, звичайно, не в дуже доглянутому вигляді під час війни, але все дуже чисто, все прекрасно. Єдине, що, напевно, якщо б це був би мирний час, то цей фонтанчик би функціонував, і тут було б все б ідеально. Так от, ми вирішили взяти ось це таке велике дерево, яке росте у центрі цього скверу, так? І менше дерево, воно там.
І втілити до Великодня, тому що скоро Великдень, вже в цю неділю, тому ми вирішили до нього приурочити цю подію, взагалі дизайн цей. То це в нас буде ось таке весняне великоднє дерево велике, а менше дерево захотілося зробити повністю таке біле, дуже ніжне, дуже таке витончене, ажурне. Дівчатка, гляньте, як вони тримаються за це дерево, бояться, мабуть, впасти. Дівчатки, воно не впаде, і ви також не переживайте. Олічка Смірнова, Оля, цікаве на гачку, дивіться, ви так ви цього блогера ще не бачили.
З такого ракурсу точно. Я так на камеру не працюю.
Так, нижче не буду опускатися. Так, дівчатка працюють, дівчатка, це в нас дерево буде таке дуже ніжне, дуже біле, ажурне. Ну і щось придумаємо, звичайно, великоднє. Планів у нас багато. Дівчата працюють дуже завзято. Я думала, що ми тут будемо цілий день. Ні, я бачу їх азарт. Я думаю, що це буде набагато швидше. Ну, подивимося. А зараз хочу трошки показати вам елементи, які дівчата нав'язали. Ми одразу вирішили, що це будуть круглі елементи, що це будуть такі як серветки, для того, щоб їх було зручніше поєднувати. Оце Томочка Новікова, наскільки я пам'ятаю, зв'язала. Оце зв'язала Зіна, мабуть, Чунту. Не буду казати точно, я не всіх авторів знаю, але їх дуже багато. Вони всі абсолютно різні. І навіть ті дівчата, які нещодавно долучилися до наших харківських петель, встигли зв'язати навіть хоча б по одній серветці, але щоб стати частиною цього всього дійства. Так, у нас отут, бачите, якийсь буде в нас <laughs> неочікуваний момент, але я думаю, що дівчата все придумають. Це наша Людочка Здибська.
Про що неочікуваний?
А ось оця виїмка, так би мовити.
Та зробимо.
Людочка, гляньте, як вправно орудує.
Ну, та ж Ірландія.
Так, Анічка, дивіться. Ага, у Люди ж досвід в Ірландії величезний, тому вона тут, да, вона тут незамінний учасник.
І в елементах, так.
Це дівчата, дивіться, як гарно.
Без степлеру, звичайно,
Так, бачите?
набагато довше.
Усім подобається. Ну, взагалі, чесно скажу, можливо, це не тот уже задум, який був в мене першочерговий, але це не важливо зовсім, абсолютно.
Мозаїку скласти.
Головне, це те, що це творчість, яка настільки нас усіх поєднала і надихає, що Це буде щось неймовірне. Ну і я не знаю, пишіть, чи є у ваших містах елементи ярнбомбінгу, чи ви таке практикуєте, але мені здається, що саме настільки масштабно буде Харків перший. Вимикаюся і до вас під'єднаюся, коли ми вже просунемося трошки. Працюють по-різному. Хтось зшиває по два, по три фрагменти разом, хтось по одному або ті ж самі групи по два, по три фрагменти пришиває до уже композиції. От там дівчата ось так, оскільки дерево тоненьке, то їм зручніше його обхопити і потім уже шити між собою усі елементи. Боже, як гарно виходить, дівчата! Щось неймовірне. І у нас тут будуть іще задуми, звичайно, все зробимо, не переживайте, буде дуже гарно. Я сподіваюся, що найближчим часом це буде така головна фотопринада для харків'ян. Приходьте фотографуватися. Чергове підключення.
Що тут буде?
Ось подивіться, які в нас тут космічні штуки будуть.
Воно просто це.
Просто космічні штуки. Їх зв'язала Наташа. Вона скромно пішла опять к дереву, к стволу. Ну це все зробила вона. Взагалі усі дівчата, які сьогодні, ну не тільки тут сьогодні, багатьох дівчат, хто долучався, тут немає. Багатьох дівчат, які не долучались до нас, але вони харківські петлі, вони нас усі підтримують, вони за нас усі вболівають. А як же ж не підтримувати таку красоту? Подивіться. Це ж просто, це щось нереальне. Нереально, як гарно. Девочки, мы тут уже сейчас все сдружимся, скоро будем жить одной большой коммуной, судя по всему. Поэтому, Харьков, кому треба щось отвязать, обвязать, закрыть дырку на стене, запрошуйте харківські петлі. Вам це буде коштувати дуже дорого, але подивіться, наскільки це гарно, Боже. Людочка в нас спеціаліст по ірландському кружеву, то вона тут в перших рядах.
Ми отут паутиночку. Отут.
Ну як вам вообще?
Ну.
Як работається з крупним об'єктом?
Дівчата майстрині. Так, так.
Майстрині, правда? А фантазія яка?
А ну как там паутину
О.
Так.
она делает? Правильно я делаю?
Да, тільки більше підтягуйте. Да, давайте, підтягуйте. Не бійтеся підтягувати. Фантазія виходить з-під контролю, але тому що це фантазія. Її неможливо владнати якось, її неможливо якось в рамках стримати. Я трохи відійшла від центру подій, спеціально для того, щоб ви подивилися збоку, як це все взагалі відбувається, наскільки це все захопливо для дівчат, наскільки це все гарно.
<clears throat> Так, це вже, можливо, не той задум перший, який був у мене, я це вже казала, але ми вирішили не обмежувати жодну фантазію, жодну кольорову гамму і взагалі все, що ми робимо. Єдина умова, єдина, що це круглі елементи, і зараз вони зшиваються. Я думаю, що все буде гарно і усім сподобається. Так, ну що, знімаю вам ще один етап. Вже оце біле дерево майже готове. Така в нас наречена з'явилася в цьому дворі. Ми, звичайно, оскільки це в нас перший варіант, то тут це все методом спроб і помилок робиться. Але нам дуже подобається. Ми вже і квітів додали, вже павутину, мабуть, я вже показувала. Тобто ми, в принципі, я ж кажу, абсолютно не стримуємося у своїй фантазії. Ось, дівчата, гляньте, які в нас гарні. І оці білі серветки, це як така прям шкіра на тілі цього дерева. Абсолютно жодне дерево не постраждало, тобто це все ми пришиваємо, сам стовбур ми не чіпаємо. І ось дівчата, у нас по-різному є, можна зшивати блоки. Танюша невтомна, прийшла найперша, вже обшила півдерева, поки ми тут всі збиралися. І ось зараз вона отак от зшиває ці серветки. Якісь серветки вже були блоками зшиті, ми їх сюди нанесли. Якісь серветки ми зшиваємо по-живому, так би мовити. А потім оцю ми наметку знімемо і підшиємо усе остаточно. Взагалі це, мені здається, схожий на процес шиття от кутюр, коли французькі модельєри, до них приходили їх клієнти, модельєри дуже дорогі, от, і до них приходили клієнти, і вони прямо на живому на них шили, наколювали і зшивали. Тому, ось, будь ласка, Тома Новікова, модельєр от кутюр, Светочка Пенкіна наша, да, Мілочка прекрасна, Таня, Аня, Юля.
В'яжу. Сьогодні в'яжу не на дивані. Трудоголіки остались.
Так, нас було набагато більше. Дякую всім дівчатам, хто приходив, хто знайшов час. Зіночка нав'язала багато серветок, сьогодні не прийшла. Дуже багато дівчат приходили і вже пішли. І ми зараз тут Ну, ще не останні кроки, але ми вже це все доробимо. Дуже цікава, до речі, реакція перехожих, ну і взагалі відвідувачів магазину. Тут поруч банківська установа. Всі проходять і кажуть: Боже, що це за краса! Боже, як гарно! Всім дуже подобається. І ми щасливі, що ми можемо нашому Харкову подарувати частинку нашої майстерності і нашої натхненності. Хто там каже, що в Харкові все погано? Та ви подивіться, яка в нас краса. Ну де ви ще таке побачите? Так, ну що, в нас уже останні, останні риси, останні вже штришочки для того, щоб наша композиція і взагалі наш куточок був довершений. Ми вже, в принципі, вийшли за будь-які межі <laughs> нашого плану, принаймні, першочергово той такий був у нас. Але ми вирішили, що тепер ми можемо додавати до цієї композиції будь-що, і все буде прекрасно. Тому що це все наша фантазія, це все наше бажання, це дуже багато класних речей, які дівчата зв'язали. Подивіться, Олічка Смірнова, які яйця чудові зробила. Ось зараз я візьму у Анічки. Ось подивіться, це все гачком, яка це робота. І, звичайно, хочеться це також повісити, хай воно буде, хай люди будуть на нього дивитися. Так, Анічка, я залишу на неї посилання під відео, обов'язково на її канал. Майстриня в'яже усе. <laughs> Що не зв'язала, то вона розвішає. Зараз я буду тримати драбину, щоб вона залізла. Ми на всякий <laughs> випадок з вами прощаємось. Якщо все в нас вийде добре, то я ще до вас долучусь.